Забезпечення українців світлом – справжній виклик для енергетиків. Восени минулого року російські окупанти посилили обстріл енергетичної інфраструктури України. Внаслідок цього у багатьох українських містах почались проблеми з електроенергією, а світло в оселях подавали за графіками. Яка ситуація очікується у цьому році, розповіли енергетичні компанії України.
Ця зима, напевне, буде важчою за минулу. Готуємося не тільки ми, а й наші вороги. Думаю, удари будуть інтенсивнішими. Крім того, у нас через попередні обстріли менші резерви потужностей.
Водночас очільник Укренерго наголосив, що хоча систем ППО може бути недостатньо для можливої інтенсивності обстрілів, ситуація з цим видом захисту почала покращуватись від минулого року і поліпшується з кожним місяцем.
Ніякий захист в світі не дає гарантії від ураження там важкою ракетою чи навіть дроном камікадзе. Є щит протиповітряної оборони. І ви знаєте, що її щільність сильно зросла, якщо порівнювати з жовтнем минулого року. І дуже високий процент збиття цілей, як крилатих ракет, навіть балістичні ракети збиваються зараз, і також дрони камікадзе. Те, що проривається крізь цей щит, якщо все-таки щось долетить до енергетичного об'єкту, оці інженерні конструкції першого рівня зменшують вірогідність того, що об'єкт там пошкодиться. Тобто ми працюємо над тим, щоб, скажімо так, мінімізувати наслідки прильотів. Ми не можемо на 100% там убезпечитись від масованих ракетних або дронових атак, але що ми можемо зробити? Ми можемо знизити цей ризик до такого контрольованого рівня. Тому що насправді, що важливо, щоб енергосистема вижила протягом зими, важливо, щоб швидкість, з якою ворог руйнує енергосистему, не перевищувала або не сильно перевищувала швидкість, з якою ми відновлюємо. І тоді ситуація контрольована. Але наш такий песимістичний сценарій проходження зими, він передбачає, що масштаб ракетних дронових атак повториться. І в цьому песимістичному сценарії дійсно можуть бути проблеми з енергопостачанням після атаки.
Фахівці прогнозують важчу, ніж торік зиму 2023-2024 в Україні через, зокрема, ймовірні масові обстріли енергосистеми російськими агресорами. Водночас як військові, так і енергетики готові реагувати на них. Так, на думку очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, цієї зими Росія продовжить бити по енергосистемі України.
В їх планах особливих, як то кажуть, коригувань немає, і вони будуть продовжувати це і в цьому сезоні, на жаль.
На жаль, нас знову чекає битва за електроенергію, якщо хочете, можемо так сказати. Ви маєте пам'ятати, що вони ракетні удари досить обмежено наносили, вони намагалися акумулювати ракети. Певний запас вони відновили. Він не такий значний, з яким вони починали, зрозуміло, але він достатній для того, щоб створити цілком реальні проблеми нашій енергетиці, не тільки енергетиці, зрозуміло, нафтогазовій сфері, промисловим підприємствам, військовим об'єктам. Проблеми вони створити можуть, на жаль.
Зима буде непростою, але ми її пройдемо. Людям варто готуватися на побутовому рівні, обміняти лампи на енергоефективні, перевірити генератори, купити за можливості зарядні станції. Попри складну ситуацію, колапсу енергосистеми не буде, переконані фахівці.